Аби ми нічого не робили, він би вже давно впав. А ми ще його підтримували. Ну вже підтримувати нема, немає.
Лучанка Тетяна Прохоренко каже, що мешкає в будинку на П'ятницькій гірці один протягом чотирьох десятиліть. Колись у цей дім, як у тимчасове житло, заселяли її свекруху. Від того часу родина чекає нового помешкання. Жінка викликала комісію, яка має обстежити будівлю.
Щоб составили адекватну характеристику зношеності дома. Дерев'яний, обложений кирпичом. От подивіться, кирпич весь рушиться, і з тої сторони везде відпадає. Дерево згнило з тисяча дев'ятсот третього года. Дом без фундамента, як на лижах, він з'їжджає на склоні гори.
Зі слів жінки, вона має висновки незалежних експертів про те, що будинок аварійний. Каже, що добивається і від міської влади надати висновок про його аварійність.
Мета проста, щоб нас не завалило, щоб дом завалили уже наконец-то органы, а не нас заб- забили, щоб мы не отвечали потом в уголовной ответственности, кто останется жив.
Оглянути стан будівлі прийшли працівники Луцької міської ради. Комісія, до якої ввійшли представники департаменту житлово-комунального господарства і управління капітального будівництва, оглянули будинок ззовні та всередині. Голова комісії Леонід Карабан побачене прокоментував так.
Я багато був в багатьох будинках, є люди ще в гірших умовах живуть. Ну, і якби е, якось щось, е, ну, щось якось вони роблять, справляються зі своїми проблемами.
Это що, гордость?
Будинок є ветх- в ветхому стані, а не, не аварійний, на мою думку.
В ветхому стані приватної власності.
Ну, знайомлюся ще з висновком приватного експерта.
Остаточний висновок щодо будинку комісія підготує протягом місяця, каже Леонід Карабан.
І от ходять комісії одна за одною, і ніякого результату.
Це результат.
Дом,
Комісія ходить і пише свій результат.
Тетяна Михайлівна, а який має результат? Який би ви хотіли результат?
зношенность дома.
І далі що?
А далі, а далі що?
Далі що?
А дальше это мои проблемы.
А далі ви підете кудись там судитися.
Піду куда? Обязательно.
Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.